Правила безпеки в умовах відсутності вуличного освітлення. Денис Дмитров, засновник національного сервісу «Штрафи UA». Яка динаміка кількості аварій у зв'язку з відключенням вуличного освітлення?
Наразі поліція доповідає, що збільшення кількості ДТП у зв'язку з тим, що почали системно виключати освітлення в темну добу пори, збільшується на 20%.
Яким буде гальмівний шлях транспортного засобу до його повної зупинки?
Все залежить від обраної швидкості. В темний час доби водій повинен обирати швидкість, якої достатньо для того, щоб зупинити свій транспортний засіб на відстань, який він бачить завдяки освітленню фар. В середньому потрібно близько 100 метрів, щоб зупинити з більш-менш нормальної швидкості, зупинити транспортний засіб.
З якої відстані водій бачить людину в одязі темних кольорів?
Якщо людина на дорозі в темну добу, в темний час доби вдягнений в чорний колір, водії бачать його на відстані, починають бачити його на відстані 10-20 метрів, коли вони вже наближуються. І цього вкрай недостатньо для того, щоб зреагувати та прибігти до екстреного гальмування і зупинити транспортний засіб.
З якої відстані водій бачить людину в одязі яскравого кольору?
Якщо ти вдягнений в білий або в жовтий колір одягу, то водій бачить за 55 метрів. Цього теж, в принципі, достатньо, щоб зупинити автотранспортний засіб, але ж це залежить від обраної швидкості. Якщо швидкість допустима, яка зазначена правилами дорожнього руху на даному участку дороги, то 55 метрів буде вже достатньо. Якщо ж ми кажемо про траси, де швидкість більша, то 50 метрів вже буде недостатньо, потрібно більше.
Як потрібно одягатись пішоходу, щоб його на дорозі бачив водій?
Дуже важливо одягатись в світлий одяг. І це повинна бути не тільки куртка, тобто верхня частина, а й нижня частина, і бажано, щоб то була і взуття було теж світлого кольору, тобто ніяких темних тонів, тому що темну людину не бачить водій практично ніколи. Тобто це дуже такий фантом для водія. І для цього, для того, щоб все ж виконувати правила дорожнього руху з точки зору пішоходу, потрібно додатково використовувати якісь світлоповертальні або ж якісь блимаючі прилади, елементи, щоб водії все одно бачили, якщо не саму людину, то ці елементи на одязі чи на будь-яких речах людини.
З якої відстані видно світлоповертальні елементи?
Світлоповертальні елементи видно за 150 метрів.
І цієї відстані вже досить, щоб зупинити транспортний засіб гарантовано, побачити людину і заздалегідь почати гальмування.
Які ще є лайфхаки, щоб тебе бачили?
Існує багато різних видів світлоповертальних елементів, які можливо на собі носити для того, щоб водії вас бачили далеко. Це починається від таких от штук, які дуже полюбляють школьники, і не тільки школьники, їх продають будь-де, у кожному кіоску, мабуть, у кожному дитячому магазині, в супермаркетах. Зараз наразі їх дуже-дуже багато вироблюють, розроблюють і продають. Іноді навіть безкоштовно видають, там, я не знаю, там в школі, в університетах можуть безкоштовно видавати. До речі, це дуже гарна історія для того, щоб там наносити якийсь бренд, тому деякі магазини бренди безкоштовно їх видають заради реклами. Так от, ця штука, вона дуже так легко наліплюється на одяг, на будь-який одяг, і дійсно однієї такої полосочки буде недостатньо, потрібно їх, щоб було або декілька, або, мабуть, щоб вона була ширша, або, мабуть, потрібен сам одяг, потрібен включати в себе світлоповертаючі елементи, тобто коли розроблюється одяг, вже на нього наносять там на рукава, на воріт, на спину, там будь-де. Іноді буває таке, що і куртку роблять прям з такого матеріалу світлоповертаючого, і вона дуже яскраво світиться. Чим більше буде світлоповертаючий елемент і чим вище він буде розташований на одязі, тим краще для вас. Варто зауважити, що не тільки зверху потрібні бути ці елементи, а й знизу. Ну, наприклад, коли водій під'їжджає до пішохідного переходу, його фари, вони ж не висвічують поверхню, вони висвічують дорогу. Тобто спочатку водій починає бачити ноги, які переходять через дорогу. І це дуже важливо, щоб на взутті теж були світлоповертаючі елементи. І потім фари водій починає наближуватись, і освітлення піднімається, піднімається, і вже він бачить всю людину. Так це працює.
Яка відповідальність для пішоходів за ДТП, якщо ти не одягнений в одяг зі світлоповертальними елементами?
Існує пункт правил 4.4, який передбачає, що у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною або узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху на дорозі, на проїзній частині тощо. Саме за це порушення правил дорожнього руху пункту правил 4.4 Поки що відповідальності не передбачено. Але ж в жовтні вже було зареєстровано законопроект в Верховній Раді, який передбачає покарання, да, пішоходу за те, що він в умовах недостатньої видимості рухаються проїзною частиною без світлоповертаючих елементів. Здається, за це планують передбачати всього-навсього 51 гривню. Але ж я думаю, що ця сума ще буде змінена, і я думаю, що цей штраф буде не менше, ніж 340 гривень, тому що 51 гривня – це ніщо за таке порушення, а це порушення може вартувати життя.
Чи варто носити жилети?
Звісно, дійсно, ще є такі елементи, ще є такий одяг, який кожен водій повинен мати. Це такий жилет, такий тоненький, який надягається поверх верхнього одягу і має скрізь, він там скрізь дуже багато полосок із світлоповертальними елементами. Вони зазвичай або жовтого, або помаранчевого кольору, вони дуже яркі. Ці жилети дуже доречні і ночі, і у темряві. І їх теж можна вдягати як варіант, як елемент, як світловідбиваючий елемент, повертальний елемент. Але ж є один нюанс, дуже важливо це розуміти. Її потрібно при собі завжди мати. Тобто там починає темрява і потрібно на себе це вдягати. А якісь там штуки, якісь там ланочки, чи там якісь наклейки, чи якщо в тебе одяг вже з інтегрованими елементами світлоповертальними, то тобі не потрібно додатково нічого робити, і це дуже важливо.
З якої відстані видно жилет?
Жилет, як і будь-який інший одяг з світлоповертальним елементом, видно з 150 метрів. Тобто це просто альтернатива одягу.
Як поводитися пішоходу в темну пору доби?
Звісно, він не повинен різко вибігати на дорогу. Він повинен дотримуватись всіх правил дорожнього руху і переходити через проїзну частину тільки в тих місцях, де це дозволено. Це або пішохідний переход регульований, або пішохідний переход нерегульований. Регульованим пішохідним переходом ми називаємо ті пішохідні переходи, які регулюються світлофорами. Але ж коли виключають освітлення, електроенергію, світлофори теж перестають працювати. І у цей час ці пішохідні переходи перетворюються на нерегульовані і вже працюють по правилам нерегульованого пішохідного переходу. Водії зобов'язані пропускати, надавати перевагу пішоходам, які перетинають вулицю чи через нерегульовані пішохідні переходи. Але ж пішоход повинен, зобов'язаний Бути впевненим, що немає перешкод і він може перетинати вулицю. Він повинен подивитись, чи немає транспортного засобу, який рухається, чи немає будь-яких інших перешкод, щоб перетинати дорогу. І тільки тоді починати переход дороги. А пішохід повинен мати на собі світлоповертальні елементи в темну пору. Бажано мати якісь блимаючі елементи, щоб звертати до себе увагу. І, ще раз повторю, впевнитись, що перетинання дороги в даний момент безпечно, що немає транспортних засобів, які наближаються, і впевнитись, що транспортний засіб тебе побачив і починає зупинку.
Як водій має поводитися під час руху неосвітленими дорогами?
Водій повинен обирати ту швидкість, якої достатньо для того, щоб зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. Водій повинен бути більш уважним у цей час і розуміти, що зараз освітлення немає, і на дорозі можуть бути учасники дорожнього руху, учасники, які не виконують правил і не мають світлоповертальних приборів, і яких він не бачить. Але ж, згідно правил дорожнього руху, кожен учасник дорожнього руху має право розраховувати на те, що інші учасники дорожнього руху знають та виконують правила дорожнього руху. І це дуже важливо.
Ви велосипедист або їдете на самокаті, моноколесі тощо. Які правила безпеки пересування неосвітленою дорогою?
Будь-який транспортний засіб повинен бути обладнаний освітлювальними приборами для того, щоб використовувати їх у темний час доби чи в умовах недостатньої видимості. Якщо ти рухаєшся проїзною частиною або просто дорогою, ти повинен використовувати освітлення. Це обов'язково. На велосипеди встановлюється як переднє освітлення, так і заднє освітлення. Додатково рекомендується ще встановлювати будь-які бокові елементи, які повертають або мерцають, або блимають. Тобто, для чого це роблять? Наприклад, можна ось такі, як я показував, ланки начіпляти на ноги велосипедистам, щоб коли водій їде позаду, він бачив розмір цього велосипедисту, тобто його межі, як його об'їхати. Також можна надягати не тільки такі штуки, такі штуки є ще, до речі, із блимаючими елементами, тобто там інтегровані ще лампочки, які ще блимають. Тобто можна нацепити на ногу, на одну ногу чи на обидві ноги, нацепити такі штуки, і вони будуть ще блимати. Також обов'язково на педалях, навіть на педалях, інтегровані в бока педалі, інтегровані такі прямокутні світлоповертальні елементи помаранчевого кольору. Також на колесах обов'язково повинні бути світлоповертальні елементи білого та червоного кольору або помаранчевого кольору, там, в залежності від того, там, який буде встановлено.
Хочу сказати, що якщо ти велосипедист і ти приїжджаєш до будь-якого велосипедного магазину, так було зі мною неодноразово, в магазинах безкоштовно давали ці катафоти, так називаємо катафоти, це такі круглі світлоповертальні такі штуковини, які чіпляються на велосипед. Якщо ти на моноколесі, то ти повинен був виконувати всі ті ж вимоги, які виконують пішоходи, тобто бути вдягненим у світле, на тобі потрібні бути світлоповертальні елементи, і саме колесо теж повинно бути обладнано фарами, тобто елементами, які світяться. Ззаді красна фара, спереду біла фара. І це обов'язково. Також, ще раз повторю, бажано завжди показувати свої габарити. Для того, щоб вночі, коли легковий транспортний засіб об'їжджає цей транспортний засіб, щоб він бачив його габарити.
Одяг та взуття для дітей. Яким він має бути при поганому освітленні доріг?
Коли ми гуляємо з дітьми, зараз вироблюються ось такі от штуки, тобто взуття, яке вже має в собі там ліхтарики, і коли дитина йде, да, от він, коли він наступає, то ця штука починає світитися. І це теж звертає увагу водіїв, і не тільки водіїв, шапки, які теж мають різні такі блимаючі елементи. Це зроблено прикольно, дітям дуже подобається, але ж, звісно, коли розробник це робить, він робить це не тільки для приколу, пусть дітям це приносить настрій, а водіям приносить можливість побачити вашу дитину заздалегідь.
Чи є лайфхаки, як захистити тварину від аварії?
Ой, ну для тварин це тут теж дуже багато одягу зараз розроблюють, не тільки зараз, в принципі завжди, коли для тварин там розроблюють одяг, він завжди включає світлоповертальні елементи на собі. Також на ошийник можна надягнути додаткову лампочку, яка блимає і здалеку можна побачити. Вона зазвичай красна або зазвичай якась помаранчева, така ярка лампочка, яку можна побачити заздалегідь, що там щось таке маленьке бігає. Також, знов-таки, можна на тваринку надягати такі от штуки, можна просто завернути на ошийник ось таким от чином, і на тваринці теж, щоб він бігав і щоб воно теж світилося. А ще є такі штуки з таким спеціальним газом, вони теж дуже такі дешеві, там продаються такі трубочки, вони переламуються і деякий час світяться. І ця трубочка, вона так завертається, її можна як браслет зачепити на тваринку теж, щоб її було видно. Бережіть своїх близьких та рідних, дотримуйтесь правил дорожнього руху, особливо в темну пору дня. Слава Україні! І все буде Україна!